Всім привіт! Давайте турнір. Це у нас новий турнір без жовтих, п'ятірки і всі швидкі. М-м. Неочікувано, я не очікувала, що буде в мене поки що оборона в А, тому що в мене така оборона, ну, така собі. Ну. Я хотіла спочатку поставити синій в центр, але так подумала, що, можливо, Голдрон буде давати більше собі е, життя через свого цього слимака, ну, не геть слимака, ну, міньйона, коли його будуть бити. Тому я вирішила отак поставити. Ну, не знаю, дивно, але поки що ще тримають. Взагалі, це буде турнір типу прикольний, тому що Людвіга можна, але, але він буде важкий. Цао-цао. Фігово. Ну, можна сюди замість магні взяти, замість магні взяти цього, нехай буде Голді, Груверта. Брати тебе не брати, що робити з Локі? Ну, нехай замість отак. І взяти, наприклад, Сінію як ударника. Тільки, мабуть, щоб Сінія була в мене більш така працююча, то, мабуть, нехай буде таким чином. Цьому нема що дати, нехай тоді буде так. Ну, трохи мене загони не такі, як треба. Тут. Але, але, мене тут турбує Цао-Цао. Все по три. Сині одна трійка, фіолетових одна трійка. Фіговато. Ну, не знаю. Можна тут спробувати, можливо, фіолет приїде. Хм, приїхав, дивно. Бачу, таки треба було брати червоних, як я думала. Сині, та, ну, я все одно планую спочатку взяти фіолети.
Там буде комбо. Я хочу спробувати зробити щось отак. Добре. Ну, що, до речі, без лікаря. Так, треба це оце убити. Чудово. Навіть магній заблокувався. Дивно. Каделен ні, але магній захотів. Ну, добре. Хай так. Підтягнути собі поближче лікування би. Так, каделен мінус. Це добре. Тепер можна тих спробувати заблокувати і взяти собі лікування. Ну, можна туди і в того відправити. А чи він нажався? Ні, не нажався. А тебе синіми. Вмер. І той вмер. Чудово. Ну, перший бій все-таки. Щоб все нормально пройшло. А, так, буде... Буде кака. Добре, нехай так. Є фіолетові, це добре. Комбо полетить, це погано. Блін, ельфи ж диспелить. М-м-м. Халепа, забула я. Так. Бажано взяти би зелені, но ми не вб'ємо. Це центральне і зарядились ми трохи пізніше, ніж би того хотілося. Так, тоді я пропоную відлікуватися, так, і повісити паразит на ельфа, щоб йому було боляче, і він, можливо, тоді від'їде. Синія, синія. Давайте, може, сюди її. Не добило. Тоді цим добиваємо таки, щоб він мені не диспелив тут. Перезаряд на синію взяти.
Так, ну, можна, щось можна таке зробити. Тут уже не страшно, треба на ту якось би паразита покласти. Як тебе звати? Забула. Хлоріс, так? Стукнути її. Все, всі вмерли. Дуже добре. Так, далі. Отут уже буде халепа. Треба думати, ким диспелити. Ким я тут можу? Це треба міняти команду. Треба міняти команду. Кого я можу взяти? Хм. Не дуже в мене тут великий вибір. Гулдрона можна. Ну, а так, халепа, в принципі. А Гулдрона замість кого взяти? Честера хочу лишити. Сінію, в принципі, теж би хотілося лишити. Груверта чи що викидати. Ну, добре, нехай так поїдемо. Ризиковано. Фігово. Фіолет лише трійка. Буде летіти шалене комбо. Були в мене думки взяти сюди червоних. Все, Людвіг <laughs> зарядився. З одного ходу. Є в мене думки. І знаєте, що зробити? Спробувати його сінією прибити. Угу. А, так. Можна сюди Гулдрона відправити на цю сторону. Трохи не добилась, до речі. Думала, їй вистачить. Сюди Честера. І отаким чином її добити. Добре. Ну, тут все вийшло легко. Було куча фіолета. Навіть те, що там Людвіг ультонув, воно взагалі нічого не вирішило. Так, є. От в мене й були думки, чи ставити Людвіга, чи ні. Думаю, тому що, в принципі, не настільки він уже й важкий в центрі. Блін, тут ця дівчань. Халепа буде. Угу, двісті п'ятдесят по всім. Так.
Ну, нехай тоді поверну сюди цього пана. Взагалі було би краще взяти сюди червоних, але у мене червоні на даний момент набагато слабші. Так, дуже спокусливий кристал, прям капець, як він спокусливий. Але я його робити не буду. Так. Взагалі, було би класно повісити на діочань цього паразита. Вона мене тут саме найбільше турбує. Мабуть, таки я на неї його і повісю. І зараз зроблю там зелені поламаю, але отримаю фіолети. Прям забагато полетіло фіолета. Ну, що ж вже. Так. Людвіг тримається, все в нього там добре. Ті зліва не заблокуються, так що будемо тоді блокувати цих справа. Якщо дівчина захоче, захотіла, добре. Тоді сінія, щоб прибити би цю панянку і зарнію, щоб вона тичками мені не диспелила. Поставити собі щити, мегаміньйона. Так. Ну, нехай в Кагана відправимо першого, а другого вже в Абакана. Так, на них чомусь лягло сповільнення. Я думала, не ляже. Думала, вони будуть мені все це відпружинювати, але ні, захотіли. Так, вмер, вмер. Чудово. Тут вийшло все легко. Так, далі. Ну, ну, ну. Цей триста сорок по всім з критичними. Легко не буде, мабуть, тут, якщо не піде поле. Так, ну фіолети є. А ти хто по класові? Ммм, диспелити буде. Фігово. Ну, нехай тоді отак. І нехай так.
Угу. Кого я хочу взяти? Трійку фіолета, синіх чи зелених? Ну, усіх хочу взяти. Але в мене, наприклад, якщо я візьму будь-яку трійку, у мене ніхто не зарядиться. Ніхто. Але можна отак зробити, щоб і центр не так швидко зарядився. Так. Ну, мені, в принципі, Хлоріс не так страшна. Можна сюди в неї прокинути один раз. Так, маємо Честера. А, ну, отак можна спробувати. Халепа. Халепа. У мене задиспелили мені таунта. Так, ну ще живем. Не дуже, ну ще живем. Хтуву доби я. Дякую. Хтуву прям взагалі ідеально. І тут оцю трієчку зелену взяти, щоб мені відлікуватись. Так, добре, лікуємося і тоді можна спробувати тебе добити. Угу, заблокувалась. Взагалі шикарно. І на тебе повісимо паразита. Чудово, в принципі. Я думала, тут буде важче. А, все. <laughs> Я ще хотіла турнірити. Я просто за собою не бачу, що в мене так і закінчилось. Так, сьогодні все вийшло легко, поки що топ один, у мене, звичайно, скинуть. Звичайно, скинуть, тому що конкуренція тут буде шикарна. Це взагалі такий турнір, ну, класний буде, як на мене. Що в атаках можна тут відігратися, взагалі відірватися, брати різні команди, це все комбінувати і взагалі грати в своє задоволення. Все, всім дала камня, всім пока-пока.